Щоб не виникало якихось непорозумінь, відразу ж зауважу, що паніку в Кремлі викликало зовсім не моє відео на відповідну тему. Тобто відео під назвою «Пророцтво Нострадамуса про сімку президентів України», опубліковане 19 травня цього року. Але причиною паніки в Кремлі став той самий предмет, який розглядає це моє відео. Пам'ятаєте, у ньому вмістилася розповідь про публікацію британського музиканта Патріка Коннолі світлини пророцтва Нострадамуса, записаного на аркуші паперу, яку Коннолі, за його словами, зробив у Британському музеї. У цьому пророцтві йшлося про те, що сьомим президентом України буде особа, яку провидець називає Кленом. Судячи з фактів, які я наведу згодом у даному відео, саме ця частина пророцтва дуже налякала Путіна, або ж принаймні керівників ФСБ, які, можливо, здогадуються, про яку особу йде мова. Не секрет, що серед працівників ФСБ є й такі, які займаються винятково моніторингом соціальних мереж. Тож я спочатку припустив, що хтось із них вийшов на публікацію Коннолі, проте згодом відмовився від цієї версії. Патрік Коннолі зробив свою публікацію 8 листопада минулого року. І саме з цієї публікації у травні цього року я вперше дізнався про згадане пророцтво Нострадамуса. Але тепер з'ясувалося, що, очевидно, він був не першим із тих, хто зацікавився цим експонатом Британського музею, тобто пророцтвом Нострадамуса, яке не потрапило до книги його центурій. Доказом цьому є паніка з боку ФСБ. А інакше, ніж панікою, реакцію ФСБ на це пророцтво назвати неможливо. Отож розповідатиму про все в належній послідовності. Саме тому моє відео буде ділитися на дві частини. Спочатку детально розповім про фейк, який запустила російська пропаганда на замовлення ФСБ. А потім ознайомлю глядачів зі своїм розслідуванням, яке доводить, що цей фейк дійсно був створений російським телеканалом на замовлення спецслужб. Частина перша. Фейк ФСБ з дискредитації політичного бренду наступного президента України.
Пригадуєте, політичним брендом Ющенка у 2004 році була підкова на тлі помаранчевого знамена. Підкова – символ аристократії, символ вершника, яка часто з'являлася на гербах шляхти, скажімо, на гербі Шептицьких. Уявімо собі, що працівники ФСБ заздалегідь якимось чином дізналися про те, що саме підкова буде політичним брендом Ющенка. Які б були їхні дії, як ви гадаєте? Відразу ж скажете, намагалися б дискредитувати підкову як символ. Їхні пропагандисти говорили б, приміром, так. Забобонні люди шукають підкову як символ щастя, але вони собі навіть не уявляють, які нещастя вона приносить тим, хто тримає її у себе в кімнаті. І тут відразу ж ознайомлювали б глядачів із цілою низкою вигаданих жахливих історій про згубний, у лапках, вплив підкови. Їхньою метою було б закодувати якомога більше українців на неприйняття підкови, на позасвідомий страх перед нею. Думаю, що ФСБ замовило б у певного телеканалу, з яким має зв'язки, фільм про шкідливість в лапках підкови. У цьому фільмі різні люди із дипломами фахівців мали б із застосуванням емоцій характеризувати підкову з найгіршого боку. Багато разів повторювали б, що це символ агресії, що підкова є предметом душогубом, на рахунку якої безліч людських життів. Ось щось подібне до цього мені трапилося на ютуб-каналі російського телеканалу «Живая планета» у відео під назвою «Кльон убійця». Це відео було завантажене 5 місяців тому, але працювали над ним його автори минулого літа. Відео продовжується 26 хвилин, і лише на 11-й хвилині вперше в ньому згадано, що мова йде не про клен звичайний, а клен ясенелистий, який родом із Північної Америки. Ще до цього автори фільму встигли вилити кілька відер чорного піару на таке дерево, як клен, незалежно від того, про який вид кленів йдеться. Участь у цьому брали професор Андрій Купріянов, такий собі двійник Коломойського, професор Ніколай Лащинський, біолог Сергій Новіков та безіменний ведучий телеканалу. Отож пропоную послухати висловлювання кожного з них.
Потому что это дерево всегда растет рядом с детскими площадками. А почему оно здесь? Специально его никто не сажает.
А все дело в летучках, которые вызывают неподдельный интерес у детей. Их хочется сохранить для себя, их хочется положить в карман. И именно потом из кармана родители вытряхивают семена этого растения, и клен размножается. Сами того не подозревая, родители оказывают своим детям медвежью услугу. Спешите радоваться. Это дерево вполне способно убить вас. А все дело в том, что в листьях содержатся ингибиторы, которые подавляют рост других растений или даже полностью их уничтожают. Дерево не терпит конкурентов. Сперва мы не могли поверить, что чужак начнет убивать. Но вскоре стало очевидно, он опасен и беспощаден. Вы укрылись под деревом от дождя, ветка упала, острый слом может пронзить человека насквозь. Пустила корни, распустила крону, и вот тут выяснились особенности, которые сейчас ботаникам позволяют называть это дерево не иначе как деревом-убийцей.
Он стал завоевывать эти пространства. С моей точки зрения, это наиболее агрессивный вид.
Поверьте, на счету нашего сегодняшнего героя не одна человеческая жизнь. Ученые признали, что не смогли вовремя распознать опасности.
Як бачите, росіяни оголосили звичайне дерево мало не головним ворогом людства, і мусила бути якась крихітка реалій, за яку вони мали б зачепитися. Справді, в кількох країнах Східної Європи останнім часом клен американський став вважатися інвазійним видом, тобто таким, який може поширюватись без участі людини, захоплюючи більше території, аніж йому мало бути відведеним, та утворювати власні зарості. Але, скажімо, в Польщі цей клен почав з'являтися у 18-19 століттях, і до останнього часу ніхто тут не говорив про його інвазійність. Її ніде не помічали, бо неможливо помітити те, чого в принципі насправді не існує. Тобто існує в такій самій мірі стосовно американського клена, як і стосовно того ж дуба звичайного та безлічі інших видів дерев. Дуб прекрасно витісняє березу. Варто сойці принести кілька жолудів у березовий ліс, як через півстоліття цей ліс може стати дубовим. Клен американський також ефективно витісняє березу, хоч і менш ефективно, аніж більш довговічний дуб.
Повною нісенітницею є твердження авторів відео, що такий клен загрожує тайзі, адже цілком інвазійним він є лише на території Криму та Кавказу, а його морозостійкість не така вже й висока, вона не цілком достатня навіть для України, проте інше, як бачите, пише один із російських сайтів. Якщо ж судити за згаданим російським відео, то можна дійти хибного висновку, що цей клен є дуже підступним і може кілька століть поводитися чемно, а потім раптово піднести сюрприз. Та ви й самі, думаю, зауважили, що росіяни зображують цього клена як живу розумну істоту, яка народилася для того, щоб убивати людей та знищувати все навколо себе на цілій планеті. Кажучи іншими словами, вони тут чинять те ж саме, що мали б чинити, скажімо, у 2003 році стосовно підкови, якби могли передбачити, що підкова стане брендом Ющенка на наступних президентських виборах. Але зауважте, що про клена ясенелистого, як про вбивцю, не наважився сказати жоден із двох задіяних професорів, аби його після цього не вважали за ідіота. Біолог без наукового ступеню Новіков про це дещо сказав. Порівняно з професорами йому нічого втрачати. Звичайно, будь-яке старе високе дерево може становити небезпеку для людини під час урагану чи потужного вітру, і клен американський тут не виняток, але виокремлювати його серед інших видів у цьому стосунку – це абсолютний маразм. Єдиною крихіткою правди у відео є інформація про інвазійність. Справа в тому, що всі рослини борються за виживання, і ті, які краще пристосовуються до життя, їх можна вважати інвазійними. Але про інвазійність американського клена нічого не пише, скажімо, німецька Вікіпедія, яка зауважує єдиний недолік виду. Крони старих кленів американських стають крихкими і можуть бути пошкодженими вітром. Ось це саме та муха, з якої росіяни зробили слона, створивши міф про дерево душогуба. А тим часом статті у німецькій Вікіпедії у загальному підсумку ще більш детальні, аніж, скажімо, в англійській. Але тут жодним словом не зауважено про якусь небезпечність цього виду, так само, як і в інших Вікіпедіях.
Деревина цього виду справді не є особливо цінною, її використовують переважно на виробництві целюлози. Проте у справі озеленення міст він залишається популярним в багатьох країнах, нечутливий до диму та пилу в міських умовах і має декоративні переваги над багатьма іншими декоративними видами. У нас клен американський почав розглядатися урядом як шкідливий вид лише у травні 2023 року, коли він був занесений міністром охорони довкілля в список інвазійних видів. Очевидно, під впливом цього фейкового відео, під впливом російської пропаганди. Відповідно до наказу міністра, вирубувати ці клени не будуть, але й нових насаджень тепер також не буде. Запитаєте мене, які маю докази, що російський телеканал «Живая планета» справді співпрацює із ФСБ. Зрозуміло, що прямі такі докази співпраці може мати лише ГУР, а засоби масової інформації можуть проводити лише журналістські розслідування, які встановлюють непрямі зв'язки цієї співпраці. Отож розповім про те, що пощастило встановити мені особисто. Частина друга. Зв'язки телеканалу «Живая планета» із ФСБ. По-перше, телеканал «Живая планета» справді зареєстрований у Москві, що помітно за скріном із Google. По-друге, серед бенефіціарів цього телеканалу видання «Азбука компромата» фіксує такого собі громадянина Росії Василія Яцкова, який разом зі своїм напарником Денисом Овчаренком купив собі ще у 2009 році 25% плюс одна акція цього телеканалу, що помітно на скріні, який перед вами. Тобто Яцков володіє чи володів контрольним пакетом акцій телеканалу «Живая планета». Скажете, немає доказів того, що він не продав ці акції. Але, панове, такі люди продають свої акції, як правило, людям зі свого клану. Тому навіть в останньому випадку нічого б не змінилося. Цей же Яцков був членом ради директорів банку «Агросоюз», а його напарник Денис Овчаренко залишається й нині бенефіціаром цього банку. Із цього випливає висновок, що банк «Агросоюз» та телеканал «Живая планета» належать одному клану, до якого входять Овчаренко та Яцков.
Раніше до цього клану входив Ілля Клігман, який, як бачите на скріні, є ще одним бенефіціаром банку «Агросоюз». Останнього ж називають героєм бандитського Петербурга. Він обікрав з десяток банків, якими керував, і втік до Німеччини. Зокрема, 7 мільярдів вкрав і в банку «Агросоюз». А як відомо, весь пітерський бандитський клан, включно з Пригожиним, це друзі Путіна. Втім, знову ж таки, останнє не доведено, це тільки чутки, проте існують і більш переконливі докази. Як бачите на скріні, російські політологи визнають, що за спиною Клігмана стояв потужний бандитський клан, тісно пов'язаний із силовими структурами Російської Федерації. Йдеться про той самий петербурзький клан, який працював на Путіна. Тож і не дивно, що його підтримували силові структури, зокрема ФСБ. А тепер, панове, намагатимемося мислити логічно. Якщо Клігман був пов'язаний із ФСБ, завдяки чому йому й дозволили втекти до Німеччини, то це означає, що і його партнери по Агросоюзу Яцков та Овчаренко також були пов'язані із ФСБ. Крім того, відомо дещо про зв'язки Клігмана із Баширом Куштовим, про якого Василь Грицак, колишній шеф СБУ, пише як про працівника ФСБ. Ось таким чином ми встановили, що телеканал «Живая планета» може виконувати важливі завдання ФСБ у сфері пропаганди. А тепер наведу докази того, що тут саме такий випадок. На створення цього 26-хвилинного ролика телеканал затратив приблизно 20 тисяч доларів. Тут враховані гонорари учасників та відрядження знімальної групи до Сибіру, у якому не було б жодної потреби, якби не брак переконливості. Адже з професором Ніколаєм Лащинським та його колегою знімальній групі можна було налагодити контакт через відеозв'язок. YouTube канал для цього телеканалу є одним із двох основних джерел прибутків. За 5 місяців відео набрало 500 000 переглядів і заробило на YouTube каналі приблизно $300.
Тобто економічно це відео ніяк себе не виправдало. Водночас для телеканалу воно створило погану славу, позаяк фейк не робить честі жодному засобу масової інформації. Менеджер телеканалу повинен був передбачити такий результат, і цього відео взагалі не повинно було б існувати, або ж воно повинне було б існувати у більш скромному вигляді. У тому випадку, якщо б воно не було створеним на замовлення спецслужб, які його й профінансували. Ось таким чином ми переконалися, що Путін та його оточення дуже запанікували, коли почули про якогось там клена, який стоїть поза їхньою сферою впливу і може прийти в Україні до влади. На їхню думку, це був би вкрай неприємний сюрприз долі для міжнародної політики Росії. І судячи з того, що ми знаємо про наступного президента, вони в цьому таки не помилилися.
Вред, который наносит клен экосистемам, стал понятен не только ученым, но и простым горожанам. Да и способ борьбы с этим чужестранцем только один – полное его искоренение.
Ворог не спить. Його пропаганда працює на всю котушку, але з цього можемо мати свої переваги. У тому випадку, коли вчасно розтлумачуватимемо зміст його фейків. І цього разу завдяки цьому розслідуванню ми дізналися, що пророцтво Нострадамуса про сімку президентів України таки дійсно зберігається у Британському музеї, про що писав Патрік Коннолі і про що працівники ФСБ, як бачимо, дізналися із інших публікацій на цю тему, більш ранніх, позаяк фейковий фільм ФСБ замовило телеканалу «Живая планета» ще влітку минулого року.